Всім привіт! Сьогодні відкриваємо такі бумажні сюрпризи. У нас є поки що чотири колекції. Тут ще поки що дві колекції не дороблені і скоро будуть новиночки. Давайте візьмемо по пакетику. Давайте візьмемо з колекції Crumble Cookies. Давайте візьмемо оцей другий. Пакетики з ФНАФа. Давайте візьмемо ось такий. Пакетики з зошитів давайте візьмемо такий зелененький. І остання колекція Майнкрафт. Давайте візьмемо такий ось. І зараз ще почнемо нашу розпаковочку. Погнали! Ось такий у нас зошит з бумажними сюрпризами, а також наші бумажні сюрпризи. Так, і першу колекцію давайте відкриємо зошити. Тут ось така колекція. Шкільні зошити. Тут. Це два рідкісних. Зараз будемо відкривати оцей пакетик. Розпакуємо ножницями, тому що тут нема ніякої штучки. І так, дивимося, який тут пакетик. Так, цей пакетик можемо викинути поки що тут. І це у нас ось такий зошит, типу, з підсолнухом. Під номером три. три це тут він рідкісний. Зараз будемо знімати двосторонній скотч. Клеїмо сюди. Ось так от. Далі розпакуємо, давайте Майнкрафт. Тут є ось така штучка. Шукаємо Майнкрафт. Тут багато різних колекцій у мене. Ось Майнкрафт такий. Розпаковуємо. Що ж у нас там? Ось така наклеєчка. Під номером чотири.
Я їх не роздруковувала, я купила ось такі наклеєчки в магазині. Трошки криво, ну ладно. Давайте розпакуємо далі. Зараз заберу ці. Розпакуємо далі. Давайте розпакуємо Crumbl Cookies. Шукаємо таку колекцію. Десь тут. Ось. Колекція Crumbl Cookies. Якийсь, е, оце у мене не вдалося зробити шампу. У мене не було підходящого, але на пакетики у мене знайшовся. Ось такі у нас тут. Тільки шість печеньок. Потім ще буде колекція з цими Crumbl Cookies. Розпаковуємо. Ой. Не вийшло. Давайте так. Зберемо ось така маленька Crumbl Cookies. Така. Мені здається, вона під номером шість. Ні, вона під номером один. Зараз розпакуємо її. Блін. Відкриваємо. Похоже на Орео з потертим Орео. Давайте розпакуємо останню нашу колекцію. Це ФНАФ. Вона десь тут. Вроді би. Ось знайшла. Ось таким почерком я написала. І відкриваємо наш пакетик. Щось трошки не виходить зараз трішки. Тут у нас Роксі! Вибачте, що так не малювала, просто я не вмію нормально малювати. Такий от Роксюшка під номером два. два це ось тут. І тут ще такий інопланетянин. Смішний. Ну ось і все, наші бумажні сюрпризи закінчились. Лише мусор. Ну все, ждіть нових серій з бумажними сюрпризами і нові колекції. Всім